Божі слова на кожен день. Наразі вашому розумінню сутності Бога, що ґрунтується на сприйнятті, досі потрібен тривалий період часу, щоб дізнатися, підтвердити, відчути й пережити її на власному досвіді, доки одного разу ви не знатимете в самому своєму серці, що святість Бога означає, що Божа сутність досконала, що Божа любов безкорислива, усе, що Бог дає людині, безкорисливе, і ви дізнаєтеся, що Божа святість незаплямована і бездоганна. Ці аспекти Божої сутності не просто слова, які Він використовує, щоб хизуватися своєю ідентичністю. Радше Бог використовує свою сутність, щоб ставитися до кожної людини з тихою щирістю. Інакше кажучи, сутність Бога не порожня. Вона не є теоретичною чи заснованою на вченні, і, звичайно ж, вона не є своєрідним знанням. Це не своєрідна освіта для людини. Натомість, це справжнє откровення про власні дії Бога і розкрита сутність того, хто є Бог і чим Він володіє. Людина мусить знати цю сутність і осягати її, тому що все, що робить Бог, і кожне сказане ним слово має величезну цінність і величезне значення для кожної окремої людини. Коли ти прийдеш до розуміння святості Бога, тоді ти зможеш дійсно повірити в Бога. Коли ти прийдеш до розуміння святості Бога, ти зможеш дійсно усвідомити справжнє значення слів «сам Бог унікальний». Ти більше не будеш фантазувати, думаючи, що є інші шляхи, які ти міг би обрати, окрім цього. І ти більше не будеш готовий зрадити все, що Бог влаштував для тебе. Оскільки сутність Бога свята, це означає, що тільки через Бога ти можеш стати на правильний, світлий шлях людського життя. Тільки через Бога ти можеш пізнати сенс життя. Тільки через Бога ти можеш утілювати справжню людяність у життя і одночасно володіти істиною та знати її. Тільки через Бога ти можеш отримати життя від істини. Тільки сам Бог може допомогти тобі втікати від злого і визволити тебе від шкоди і контролю з боку сатани. Окрім Бога, ніхто й ніщо не може спасти тебе від моря страждань, щоб ти більше не страждав. Це визначається сутністю Бога.
Тільки сам Бог спасає тебе так самовіддано. Тільки Бог у кінцевому підсумку несе відповідальність за твоє майбутнє, за твою долю і за твоє життя, і Він усе влаштовує для тебе. Це те, чого не може досягти ніщо створене або нестворене. Оскільки ніщо створене чи нестворене не має сутності, подібної до сутності Бога, жодна людина чи об'єкт не здатні спасти або вести тебе. У цьому важливість Божої сутності для людини. Можливо, ви відчуваєте, що ці слова, які я сказав, у принципі, можуть трохи допомогти. Але якщо ти шукаєш істину, якщо ти любиш істину, тоді ти відчуєш на власному досвіді, як ці слова не тільки змінять твою долю, але, окрім того, вони виведуть тебе на правильний шлях людського життя. Ти це розумієш чи не так?